Добрий день, діти!
Добрий день!
Вітаємо вас на музичному занятті.
Пропонуємо вам послухати пісню, щоб дізнатися тему нашої зустрічі.
Із листка альбому зроблю я літак і пущу у небо, хай летить, мов птах, хай він обганяє в небі літаки, мов маленький білий птах, ти лети, лети. Білий, білий літак, в небі, в небі, мов білий птах, у безмежну небо блакить, хай далеко мій літак летить, хай далеко мій літак летить.
Яка була ця пісня? Весела чи сумна, швидка чи повільна?
Так, діти, ця пісня була швидка, весела та радісна.
Діти, а про що була ця пісня?
Так, про літак.
А літак – це який вид транспорту?
Так, повітряний. Сьогодні до нас завітав тракторець Тімака з цікавою розповіддю про повітряний транспорт.
Повітряний транспорт. Якби людині крила, то людина б полетіла. Тільки де ті крила взяти, як навчитися літати? Давним-давно людина мріяла літати, як птах в повітрі весело кружляти. Думала, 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 думала і повітряну кулю придумала. Повітряна куля в небо здіймається, повітрям теплим нагрівається. Бачите вогники? Це вогонь. За допомогою теплого повітря повітряна куля піднімається в небо. Обмежень по висоті немає. Виявляється, повітряні кулі можна запустити навіть у космос, уявляєте? А потім прикріпили двигун.
І вийшов дирижабль, заповнений газом важкий повітроплав. Повільно він велику відстань подолав. Вийшов дирижабль, заповнений газом важкий повітроплав. Повільно він велику відстань подолав. Airship, airship, це дирижабль. Цим кораблем вже можна керувати, і грузи перевозити, і подорожувати. На відміну від повітряної кулі, дирижабль може рухатися в будь-яку сторону, незалежно від того, куди дме вітер. Він може довго знаходитись у повітрі без посадки. Була навіть навколосвітня подорож. А що було далі? А що було далі? А що було далі? А далі вирішили, що літаючому засобу необхідні крила. І ось летить вже з крилами планер по небу, без двигуна. Планер без двигуна, але вже з крилами. Клас! А ось і дельтаплан. А ось і параплан. І ось у небі з'являється літак. У нього вже мотор і крила є. Ось так. Він з грузами і пасажирами злітає, і за короткий час велику відстань долає. Літаки дуже різні бувають. Пасажирські, вантажні, воєнні. Ці людей перевозять, ці багаж доставляють. Ну а ці у повітрі нас захищають. А ще є літак, що на воду сідає, бо він спеціальну конструкцію має. У літаку є чорна скринька, яка записує усе, що відбувається в польоті. Але чорна скринька зовсім не чорного кольору. Вона червона або жовта, і взагалі це не скринька. Частіше за все вона кругла, без гострих країв. Ну а ось полетів вертоліт. В нього зверху є гвинт. Він літає вільно в небі, всюди сяде при потребі. Він справляється там, де літаку не під силу, і пожежу загасить, і врятує людину. Пожежні використовують вертольоти для гасіння пожеж. Також вертольоти можуть виконувати складні рятувальні операції. А коли людина захотіла ще вище піднятися в космос, вона придумала ракету. Наша сильна Україна, космонавтів батьківщина, вже до Марса від землі мчать космічні кораблі.
Повітряний транспорт вважається найнебезпечнішим видом транспорту. Він пересувається у повітрі, перевозить пасажирів, пошту і вантажі. Я такий радий, що ми познайомились сьогодні з повітряним транспортом.
Діти, сподіваюсь, що вам було цікаво слухати про повітряний транспорт.
А ще ми приготували для вас веселу руханку гру «Літачки».
Діти, ми з вами відправимось в подорож, де зустрінемо звірят, з якими пропонуємо потанцювати. Виконуйте рухи за своїм бажанням. Тож починаємо!
В небі чистому блакить, літачок швидко мчить, білі хмари огортають, світ дитинства повертають. Швидко, діти, не лінуйтесь, до польоту приготуйтесь. Щоб підняти літак вгору, ми заводимо мотори.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Антарктида та пінгвіни.
Раз, два, пінгвіни, хата на крижині, навіть серед літа, холод, сніг та вітер.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Австралія, кенгуру.
Пум-пум, парум-парум-пум-парум-пум, ру-ру-ру-ру-ру-ру. Наш веселий кенгуру. Є-є-є-є!
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Малайзія, черепахи.
Черепаха, аха, аха, у воді сиділа, їла, черепаха, аха, свої ніжки мила, ила, крокодили, іли, іли, пропливали, але, але, черепаху, аху, налякали, але, але.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. На нас чекає Індія та слони.
Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи.
Увага! Приготуйтесь до посадки. Повертаємось до дитячого садочку.
Щасливі діти, доки в небі сонце світить, ми щасливі діти, з нами цілий світ. Ми щасливі діти, доки в небі сонце світить, ми щасливі діти на багато літ.
Дякуємо, діти, за веселу руханку. Ви молодці. Давайте згадаємо тему нашого заняття. Так, ми сьогодні розмовляли про повітряний транспорт. Але наше заняття вже закінчилось. До побачення!
До нової зустрічі!